Розглянемо роботу силового кола електровозу ВЛ11м5 при роботі на першій позиції. Від струмоприймача секції А через дросель подавлення перешкод L1, замкні контакти дахового роз'єднувача РЗ1, третім кабелем живлення буде поступати на замкнуті контакти швидкодіючого вимикача ВБ1 секції А. Через вхідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів РДФ1 живлення буде поступати через замкні контакти лінійного контактору К1 на блок пускового опору R2 і далі через замкнені контакти першого контактору групового перемикача ПКГ2 першого по кабелю номер 21 живлення проходить через блок пускового опору R25. Слід зауважити, що він увімкнений тільки на першій позиції. Далі через блок пускового реостату R1 і замкні контакти лінійного контактору К18. Вмикаючи котушку реле перевантаження тягових двигунів РТ-35 на замкнені контакти аварійного перемикача ПКД-1 в положенні нормальної роботи. Замкні контакти реверсора ПКР-1 в положенні вперед, обмотку якоря першого та другого тягового двигуна, замкні контакти реверсора ПКР-1 в положенні вперед, замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні моторний. Через обмотку збудження першого тягового двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні моторний і обмотку збудження другого тягового двигуна. Через замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні моторний, замкні контакти аварійного перемикача двигунів ПКД-1 в положенні нормальної роботи на шунт амперметра струму якоря. Живлення буде поступати на замкні контакти четвертого контактору групового перемикача ПКГ-2. Через замкні контакти лінійного контактору К-19 на вмикаючу котушку реле довантажувального пристрою РТ-38. На вмикаючу котушку реле перевантаження тягових двигунів РТ-36. Через замкні контакти аварійного перемикача ПКТ-2 в положенні нормальної роботи, замкні контакти реверсора ПКР-2 в положенні вперед, обмотку якоря 3 та 4 тягових двигунів, замкні контакти реверсора ПКР-2 в положенні вперед, замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в положенні моторний, обмотку збудження третього тягового двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в положенні моторний, обмотку збудження четвертого тягового двигуна через шунт амперметра збудження, замкнені контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в положенні моторний, 96-м кабелем на замкні контакти аварійного перемикача ПКТ-2 в положенні нормальної роботи. Через замкнені контакти четвертого контактору групового перемикача ПКГ-1 дев'ятим кабелем живлення буде проходити через міжкузовне з'єднання номер 1 і у секцію Б. Через замкнені контакти лінійного контактору К1, через блок пускового реостату R2, через замкні контакти першого контактору групового перемикача ПКГ-2, через блок пускового реостату R1. Зауважте, блок R25 у секції Б відсутній, як і контактор К11. Через замкні контакти лінійного контактору К18, вмикаючу котушку реле перевантаження РТ-35 тягових двигунів, замкні контакти аварійного перемикача ПКД-1 в положенні нормальної роботи. І зауважте, 33-м кабелем живлення проходить донизу, до кінця вправо і нагору. Це через те, що контакти реверсора ПКР-1 стоять в положенні назад. В такому випадку через замкні контакти реверсора ПКР-1 в секції Б в положенні назад, через обмотку якоря другого та першого тягового двигуна, замкні контакти реверсора ПКР-1 в секції Б в положенні назад і кабелем 41 на замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні моторний. Обмотку збудження першого тягового двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 секції Б в положенні моторний, обмотку збудження другого тягового двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 секції Б в положенні моторний, замкні контакти аварійного перемикача двигунів ПКД-1 в положенні нормальної роботи. Через шунт амперметра струму якоря 48-м кабелем живлення поступає на замкні контакти четвертого контактору групового перемикача ПКГ-2 і 76-м на замкні контакти лінійного контактору К-19. Вмикаюча котушка реле довантажувального пристрою РТ-38 по кабелю номер 87 на вмикаючу котушку реле перевантаження тягових двигунів РТ-36. Замкні контакти аварійного перемикача двигунів ПКД-2 в положенні нормальної роботи і 79-м кабелем аналогічно через замкні контакти реверсора ПКР-2 в секції Б в положенні назад. Через обмотку якоря 4 та 3 тягових двигунів на замкні контакти реверсора ПКР-2 в положенні назад секції Б. 84-м кабелем на замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в секції Б в положенні моторний. Обмотку збудження третього тягового двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в положенні моторний, обмотку збудження четвертого тягового двигуна через шунт амперметра збудження на замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в секції Б в положенні моторний. 96-м на замкні контакти аварійного перемикача ПКТ-2 в положенні нормальної роботи. І живлення буде виходити у секцію А, повертатися наступним чином. 120-м кабелем через замкнені контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в положенні моторний, 121 кабелем на міжкузовне з'єднання 121 кабелем у секції А живлення буде приходити на вихідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів РДФ-1 секції А.
Далі 122 через шунт лічильника тяги, 127 через шунт лічильника рекуперації, сотий кабель заземлювальні пристрої, мінусове рейкове коло. Ось таким чином буде збиратися перша позиція в електровозі ВЛ11м5.